Сьогодні на огляді в нас вологопоглинач від компанії Invitop. Він працює на основі силікагелю. Ось є такий елемент, який здатний накопичувати вологу. Там всередині є такі гранули, які відповідно накопичують вологу з вашого приміщення. Даний пристрій рекомендує виробник використовувати до п'яти квадратних метрів, але ми рекомендуємо більше використовувати для шафи, наприклад, для машини в холодну пору, коли є волого, ну або для холодильника. Він може поглинати до шістдесяти п'яти мілілітрів за один цикл. Даний пристрій, щоб звільнити від вологи, потрібно прогрівати. Для цього в комплекті йде ось така станція. Ця станція під'єднується до мережі двісті двадцять вольт, споживає вона до ста ват. Тут є індикатор. Відповідно, ви коли поміщаєте цю, цей блок з силікагелем на цю станцію, включається обдув, подається гаряче повітря. Якщо затиснути кнопочку, ви зараз можете почути, як працює вентилятор. Працює вентилятор, там є нагріваючий елемент. От зараз він подає температуру сорок два градуси. Всередині там буде ще тепліше, створюватись п'ятдесят градусів. І відповідно воно буде проходити сюди, в цей блок. Коли буде зеленим кольором цей силікагель всередині, то це означає, що треба просушувати. Коли ви його поставите і побачите, що він знову став оранжевим, то значить він просушився. Просушка триває близько двох годин, і ви далі можете використовувати, відповідно, зняли, поклали назад в шафу, там де є речі, де є волога, поклали в машину чи холодильник, і далі процес повторюється. Коли ви знімаєте елемент, то зараз працює сам вентилятор, він зараз майже нічого не споживає, ви, відповідно, пристрій цей можете потім виключити. Ось така проста річ, але воно працює і невеличку кількість вологи воно все-таки забирає.